Вітаю вас, наші глядачі. Сьогодні у нас інтерв'ю з експертом, дуже відомою людиною і майстром в багатьох напрямках. Це Бондаренко Володимир Олександрович. І зараз він трошки розкаже про себе. Скажіть, як би там в п'яти словах, як би ви себе охарактеризували? Зараз.
Міжнародний політичний консультант, міжнародний військовий експерт, любитель життя. Це найголовніше. Життя треба любити.
Добре.
А війну ненавидіть.
Так, перше питання. Ви брали участь у понад 115 виборчих кампаніях. Яка з них для вас була найскладнішою і чому?
Ну, найскладніше завжди було на початку в житті, бо приїжджаєш, ніхто тебе не чекає, ніхто тебе не підпускає до керівників. Завжди пробиваєшся, завжди сам підходиш, даєш унікальні пропозиції і стаєш одним із лідерів серед політичних консультантів. Так завжди це шлях початківців. Я починав в Києві з того, що спав на вокзалах, підвалах, дахах, в кабінетах на підлозі, поки не почав працювати в палацах.
Ну, це тому, що багато роботи було, чи тому, що не було перший час де жити?
Тому що обманювали, запросили на роботу, а квартиру не дали. Запропонували проживати в своїй квартирі. Тоді сказали, що ми там ремонт зробили.
Добре.
І спочатку треба було економити гроші, щоб потім купити палаци. Це ж палаци коштують великих грошей, на них треба назбирати великі гроші.
Добре. Скажіть, будь ласка, в вашій біографії зустрічається інформація про зустріч з Вангою в дитинстві. Що ви можете сказати про це?
Та я з президентами зустрічався і працював. Що мені Ванга? Ну, про це написали багато. Вже і відео є, і факти, і факти ICTV. Зустрілися, допомогла мені, повернула зір, поріднилися і почали працювати разом.
А у вас були проблеми з зіром, да, до цього?
Да, це ж факти про це писали.
Сучасні вибори все більше залежать від технологій, соціальних мереж. Як, на вашу думку, змінилася роль політтехнолога за останні 10 років?
Ну, вона стала визначальною на всіх виборах.
Роль його піднялась, політтехнолога.
Він же називає яхту. Дає їй неймінг якийсь яхти. А як відомо, як яхту назве, так яхта і попливе. Назвеш її бідою, і буде поразка. Назвеш її перемогою, і буде перемога. То все залежить від того, хто називає.
Навіть не в того, хто бере участь в цих виборах, від того, хто керує. Бо
Мгм.
почет визначає короля. Це ж давно відомо, що короля робить почет.
Добре.
Не буде короля без почету.
А як би могли дати одну пораду молодому політику, який тільки починає свою кар'єру, як Роман? Що б ви сказали? І чи у вас є особистий принцип, який ви керуєтесь у своїй роботі?
Ну, це ж зрозуміло, що треба ментора якогось видатного.
Мгм.
І він може тоді і навчити чогось. А якщо будеш у туалетників цих чи похоронних команд вчитися, то навчишся тільки, як красти цукерки із кладовищ. Вам це треба навчитися красти?
Ні.
То не вчіться у таких міжейкерів, як вони, іміджмейкери, на себе кажуть, коли нап'ються, кажуть, ми взагалі-то міжейкери. Значить, коли у них питають, хто ви такі взагалі, оце п'яне ходять натовпи. Знаєте, в якомусь виставі чи фільмі є, хто ті люди, оці п'яні ходять, значить, там, щоки надувають, хто вони взагалі такі, оце, що натовпами на всіх цих презентаціях, на всіх цих банкетах, фуршетах щоки надувають. Ми міжейкери, ми там політтехнологи. Хто ті люди?
Ми не буде бульбашки.
Ми, <laughs> хто ті люди?
Да. Вигляд дефектний, а добре.
Да. А що вони досягли в житті?
Добре. Наступне.
Хто їх порекомендує, скажіть, будь ласка.
Ну, це персональне питання, да.
Назвіть мені хоч одного політичного консультанта в Україні, який проводив президентські вибори, крім мене.
Ой, ну.
Назвіть хоч одного.
Це, напевно, ви тільки можете розказати, хто де, в кого був.
Ні, може і ви знаєте хоч одного, крім мене.
Добре. Ні, я...
Ну, назвіть мені, хто ці люди?
Гайдай чув, потім хто ще?
Що він проводив?
Карасьов, хто ще?
Карасьов – це коментатор. Він коментувати вміє, але ж він не організатор.
Ще кого? Ну, настільки близько не знайомий, але пише в регаліях, що політтехнолог.
Ну. То знайомте. Хто?
Карасьов?
Да він коментатор чудовий, ну ви ж уважніше читайте. Коментатор він чудовий, а технолог це ж треба в полях проходити, бути польовим командиром.
Добре, тепер. Для того, щоб подивитись інші частини цього відео, перейдіть за посиланням.